У мене є така тема, дуже для мене важка. Знаєте, ум... але всі друзі мені кажуть, ти маєш з нею виступити на стендапі. І у мене просто є, ну, інтернет-магазин «Сексшоп». І, да, як так вийшло, я не знаю, але друзі кажуть, ти маєш виступити з цим на стендапі. А ви знаєте, а розповідати нема чого. Нема чого, тому що, ну, коли це, це звичайні товари, вони нічим не відрізняються від інших. Це звичайна рутина, замовлення, там склад, туди-сюди. Єдина проблема, що, ну, люди тушуються, знаєте, і не можна з ними обговорити це. Я ніби починаю, це ж мені, мене болить, мене хочеться розповісти, що у нас там відбувається. А люди, ну, завжди мовчать і не підтримують цю тему. Тож, зараз скористуюсь ситуацією, тому що вам диватись нема куди. І знаєте, була, була ще одна, одна людина, я сподівався, що їй не буде куди дітися. Ми оформлювали на сайті, знаєте, покупку монобанк частинами. Ну, щоб стендап-коміки могли щось придбати. От, і, да. І ви знаєте, і там в процедурі, коли ти це підключаєш, коли це оформлюєш, там набирає менеджер, і треба показати свій бізнес. Ну, що ви не якась пустишка. І я думаю, зараз, зараз я нарешті зможу розповісти. І вона каже, покажіть ваш бізнес. Я говорю, ось насадки на члени. Вона каже, дякую, ваш бізнес верифіковано. <laughs> Розумієте, і все. От, таке от спілкування. І ви знаєте, що дивно, що коли у тебе є доступ до чогось по роздрібним цінам, ти дуже сильно цим зловживаєш. Е, я поясню. Ну, наприклад, ви знаєте, я не те, щоб люблю члени, але у мене вдома є мило з членом. Ну, у вигляді члена. І знаєте, в чому прикол? Воно по роздрібних цінах дешевше, ніж купити мило в магазині. А ще воно економніше, ніж рідке мило. Тому що ви, е, ну, як, ви ж берете, ну, гладите його, ну, і, ну, воно трохи, і, як, небагато, в общем. А кускове, да. А кускове мило, воно розкисає, знаєте, а цей стоїть нормально. От. Ну, взагалі така тема, що там моя дружина таскає там косметику, білизну, ну, це все таке, ну, знаєте, це зрозуміло. От. А, наприклад, ну, взимку ми користувались бе де ес ем свічками, ну, коли не було світла.
Вот. А, наприклад, якось дідусь, ми їхали до нього в село, і він каже, а, ви, а візьміть там мотузки в епіцентрі. От. А ми просто заїхали на склад, взяли мотузки для шибарі. І дідусь ще такий, а де ви такі класні мотузки взяли? Натуральний, я давно, так, давно таких не бачив. І він ніби знає, що у нас є якийсь дивний магазин, але йому дуже важко пояснити, чому треба зараз когось зв'язувати, щоб переспати. Тут зовсім це йому не зрозуміло. Ну, іграшки для собаки ми взагалі не купляємо. Да. Знаєте, завжди є, завжди є, ну, якийсь товар, який було пошкоджено при транспортуванні, а вони по матеріалу і консистенції дуже схожі з їхніми, знаєте, оцими гризунками. От. І вони їх гризуть нормально. Єдине, що не можна вийти на вулицю і кидати його, да, щоб вона його приносила. От. Така от штука. І знаєте, ще є проблема, ще є проблема, ну ви розумієте, да, оцю тему, що ну, Google там, або TikTok, він же під, підлаштовується під наші інтереси. Ну, тобто, якщо у вас TikTok херовий, і там якісь одні дівки з сіськами, то це ви така людина, да? І так само і Google. Але я по роботі просто багато гуглю про члени. І ви розумієте, і Google думає, що мені це цікаво. А взагалі я зазвичай цікавлюсь, знаєте, типу антропологією. Мені цікаво там пікантропи якісь, це такі доісторичні люди. І він мені видає, знаєте, такі факти, ніби, знаєте, а, а ти знаєш, каже, що найбільший член серед приматів у людини. Ви знали про це? Ні? От я вам кажу, найбільший член серед приматів у людини, у чоловіка. Да? І, і тут що цікаво, знаєте, ми до цього прийшли або з природним відбором, або статевим. Розумієте, природний відбір – це якби хищники обирали чоловіків з маленьким членом і саме їх би їли. А, при... а статевий відбір – це жінки обирають чоловіків з великими членами. І щось мені підказує, що це не хижаки обирали чоловіків з маленькими членами. Отакий жарт. Це, <laughs> це типу, розумієте, там, ну... Коротше, жінки, жінки, це жінки обрали, обирали свідомо мільйони років з великими членами чоловіків. Розумієте? Я просто не можу заспокоїтись із-за цього.
Або ще факт. Ви розумієте, що у нас, ну зовсім нещодавно, там декілька мільйонів років тому, була в члені кістка. Ви знали? Бакулюм називається. І вона була, а, а тепер щезла. І теж, знаєте, розумієте, що статевий відбір або природний, що вона жінкам заважала, чи там поперек горла, може, стала. Я, чесно, чесно кажучи, не знаю. А Єву? Єву зробили, здається, не з ребра, да? І розумієте, і я от це гуглю ці факти, і чомусь мені здається, що треба викладати факти в інтернет. Ну, знаєте, жінки викладають дупу, а чоловікам, ну що викладати, ну дупу, ну як-то дивно викладати, то треба викладати, ну, типу, факти. Ну от чомусь, типу, я розумний, знаєте, а розумний чоловік – це сексуально. І мені іноді прилітають різні коментарі, знаєте, там, ну такі агресії, здебільшого, здебільшого коментарі дуже класні. Типу, ти такий гарний, ти такий розумний, ти такий все. Я кажу, мам, давай не будемо, давай не будемо, от это вот. Вона каже, да чого ти, чого ти? Це, дівчата побачать, що тобі пишуть інші дівчата, що ти популярний. Я кажу, мам, у тебе на аватарці фото з паспорта. Ну, вони зрозуміють, хто ти. А вона каже, ну і добре, що зрозуміють. Я завжди хотіла невістку, з якою ми будемо дружити. Я кажу, мам, я вже одружений. От. Іноді, але іноді прилітають, знаєте, такі, такі коментарі, типу, це менсплейнінг. Ну, типу, знаєте, я думаю, що таке менсплейнінг. Почав гуглити. А уявляєте, це така сексистська манера чоловіків спілкуватись з жінками, преподносячи для них інформацію зверхньо, знаєте, ніби зі знижкою на її стать, ніби... Для жінок поясню. Це, це коли з вами спілкуються, ніби з дітьми. І я коли це прочитав, я зрозумів, знаєте що? Що саме так зі мною спілкуються вдома. Коли, коли у мене з'явилася дитина три роки, я приходжу домой і розумію, що ми з ним очікування вдома від нього, від мене абсолютно однакові. Абсолютно. Він попісяв і змив. Молодець. Я попісяв і змив. Молодець. Він вважає, що навіщо змивати, коли ти покакав, коли ти попісяв, ти ж не покакав. Розумієте? А я з ним згодний. І ви знаєте, я цей жарт розповідав, він взагалі не прикольний, ніколи не сміються люди. Я маю, маю на увазі оце пропісяв, прокакав, все таке, але просто на одному мікрофоні відбулася ситуація, я потім після виступу стою в туалет, ну, знаєте, в черзі, а там туалет, туалет загальний. І підходить дівчина, і от, знаєте, ви в цей час ви відчуваєте завжди таку якби провину за те, що у тебе є член.
Ну, ти такий, я кажу, проходьте, щ- щ- ну, я вас пропущу. Ну, типа, жінкам же більш потрібно, ніж м- мені, я не знаю. От. Вона каже, ні, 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 ти йди перший, але каже, змий. От. І я, ну, заходжу, там все роблю, там змиваю, ну, думаю, якщо у нас вже почався такий флірт, я мию руки і туди їй кричу. Я кажу, все, і змив. От, і виходжу, а там зовсім інші люди. От, у мене все, дякую.
Привіт! Е, Дякую, що дивишся це відео. Постав лайк, підпишись на канал, напиши коментар, порадь це відео друзям і порадь цей канал. А ще ти можеш пройти навчання в нашій школі і виступати так само на сцені зі своїм смішним матеріалом, який ми разом напишемо. Тому пиши в коментарі, якщо тобі це цікаво, і ми обов'язково зустрінемось, тому що сцена тебе чекає.